Ось так я вже на дачі. <laughs> Такі якісь двоякі відчуття, щось мене зло бере. Вітаю, друзі, на каналі. <laughs> Забула навіть поздороватися. Ой, все сохне, ну це півбіди. Бур'ян росте теж, це не біда. Зараз буду щось робити. Я тут поставила вже поливку. Трошек нельзя, нельзя. Поставила тут поливку. Цю ленту, вона в мене така стара-стара, вже, напевно, четвертий год їй. Ну, точно, четвертий є вже, це четвертий сезон. І я думаю, ну попробую, тому що треба вкрай щось поливати вже, трошки освіжити мені територію, тому що мені больно на це все дивитися, як воно все сохне. Ну, тут я поставила на клумбу трошки, там у мене посіви. Щас все польєм. Ну, може, годинку я дам йому і переставлю ще кудись. Ну, або в мене там іще є старі стрічки. У мене і нові є, ну це час їх монтувати більше трошки треба. Ну, і якщо старі ще працюють, то чому б ні. І ще хочу там прополоти горошок, і цибулю вже, і морква взійшла, ну там бур'янчик добряче так теж взійшов. І полуничку б не мішало би, а часник полить би теж не помішало. Ну, в общем, багато так поливки зараз треба. А чому я, власне, дуже розстроїлася? Ну, як дуже, це таке, я якби давала на це процентів 50. Прийшла посилка від Ростислава Шмарова. Я замовляла дві штамбові троянди. Сорт один Дінки, а один Зефері. І отримувала батьки. Я зробила переадресацію кур'єром, адресну доставку так до відділення, першого відділення, яке грузове, на 30 кг не підійшло це відділення, то стоїла мені ця посилка 160 гривень. Прикол в тому, що <laughs> прийшов лише один штамп, не два, як я замовляла. Штамп коштує 400 гривень. Приїхав, наскільки я можу судити по бірочки, тут вона така вигорівша чи змита, не знаю, Зефері. Ось я зараз покажу, як воно. Зефері. Саме гілки сухі. Вони були чи перепідморожені, чи сухі. Ось чорні, бачите, на них біля почок якісь Ну, я думаю, це наслідки заморозків. Я так думаю, ну, може, загоріли. Ну, вони сухі, оце все буде відмирати. Я не знаю, що я буду обрізати. Отут взагалі, бачите, що такий сухарик. Зараз подивимося кореневу систему. Почекаю, подивлюся, наскільки вона жива. І написала Ростиславу Шмарову на рахунок іншого штамбу. Чому тільки один? Я ж розраховувала, що мені два прийде, мені ж тоді була б дешевша і доставка. Це по-перше. А вдруге, я робила замовлення ще з чайно-гібридними, там, кущовими трояндами, то вони прийшли раніше, а я розраховувала, що мені ця посилка штамби плюс чайно-гібридні прийдуть одною посилкою. У мене тоді буде добра доставка вийде, навіть якщо на перше відділення, навіть якщо я сам потім переадресацію зроблю кур'єром, то це мені буде вигідніше, ніж окремо купляти штамби. Да? Ну, як він пояснив, що штамби це, якщо все вмісті, разом би відправлялося, то це вийшло б дорожче, ніж окремо. Ну, ладно, це таке собі пояснення. Попередня посилка в мене є розпаковка на каналі, вона коштувала доставка 80 гривень на відділення до 30 кг. То, в принципі, нормально, там я отримала відразу. А тут теж відразу. На наступний день отримали батьки, бо, як сказала їм відро поставити. <laughs> Ну, я не уточняла, що скільки вони там сказали, ми поставили відро. Ну, я не уточняла, скільки ж пройшло, я ж не була впевнена, що в мене два штамби є. Коли папа сьогодні каже, що один саджанець прийшов, і в такому, бачите, стані напівсушеному, або взагалі сушеному, я не знаю, павутиння якесь на ньому. Не знаю, як, ну, навіть якщо це така недорога, не такий дорогий штамп, 400 гривень, ну я б в магазині таке не купила, якщо б навіть 400 гривень вона коштувала, якщо чесно. Можу все показати подробніше. Звичайно, буду садити, я його обріжу, отак, напевно. Оці всі чорні пагони. Зараз я почну зрізати, подивлюся, наскільки стан, який в них. Ну, якщо це підмерше, ну, засохше, не знаю, пересушене, то воно вже не відживе. І оці бруньки там, може, запасні, вони теж, ну, таке ж. Ой, так, оце я і розстроїлася, якщо чесно, так розраховувала на два штампи, щоб посадити в ту клумбу, що я хотіла. Зараз візьму секатор і подивлюся, що з корінням. Так, будемо дивитися зараз коріння. Зараз я почну з маленького. Трошек не треба мені допомагати, пожалуйста.
Вроде біле. Сейчас вот тут попробуем. Мені собака помогає, звичайно. Так, коріння вроде нормально. Да, ты тоже возмущаешься, да? Возмущаешься такой посылкой, таким відношенням? Да? Давай. Не знаю, це зріз же ж біленький, значить добрий. Троша, не трогай. Напевно, я його замочу укорінювачі. Так, я казала, що буду замачувати його в укорінювачі. І ще хочу показати отут, від корня до цього пагона. І як ви думаєте, це прививка, щеплення, чи це його рідний пагін? Взагалі, наскільки я знаю, троянди роблять на два щеплення. Спочатку на корінь роблять щеплення, а потім уже на гілку, на вигонку гілки. Ну, вроді як на щеплення схоже, да? Ну, подивимося, <laughs> хай він тільки мені відійде. Ой, ну, таке приключення. З мене буде такий досвід. Попередив, що один штамп. Не задав питання мені. Треба мені один штамп. Може, мені два треба? Ну, так воно і є. Дуже-дуже зла. <laughs> Наскільки це можливо. Розізлитися на таку посилочку. І ще хочу показати від Наталі з каналу «Всім про все» посилочку. Вона в мене передержана в квартирі. Ну, все тут добре, все в неї гарне пакування. Хотіла все показати з пакуванням. Я замовляла в неї цікаву таку пеларгонію, ангел. Мені сподобалося, як вона виглядає. Ну, квітування їй сподобалося. Також замовляла сунтраву суміші, тут така вона розсада касетна. Ну, звичайно, я ж молодилка замовила попробувати, буду висаджувати там на ту клумбу, що я так скопала. Ну, може, це ще не клумба називається, ну, на діляночку. І очітки. Очітки тут два види я замовила. А це все подарочки. А, тут ще Адоніс у мене. Адоніс бідненький, треба його розпакувати, він вже трошки пожовтів, посмурнів. Отакий Адоніс однорічний. А це подарочки м'ятка, дивлюся, тут тим'ян, оці класні маленькі ірисики, аквілегія, кущик здоровий подарочок. І ще замовила такий піон, оцей, забула, як називається. Ну все, мені сподобалося, доставка вийшла 110 гривень, швидко прийшло.
Буду садити тепер, треба трошки замочити його, хай постоїть. Ось це я ще бачу якась рослинка. Цікава в подарунок. А що це? Оце я не знаю що. Пані Наталя, що це ви мені положили цікаво? Таке. Така жара стоїть. Сонце вже ж казала, що зараз поливати буду. Все, що бачу. Все пересихає. Ну, звичайно, волога там всередині є, в землі тримається. Ну, ось гляньте, які в мене тюльпани зараз. Ой, красота. Я вечором ще їх зніму, вони трішки закриються. Трошик, не лізь туди. Теж ще один сюрприз. Кіндер-сюрприз, да ти? Ламає все, трощить. На нього своє бачення краси. Ну, відповів мені в Вайбері Ростислав Шмаров, сказав, що в них не було інтернету, і багато саджанців було погано вийшли з зими, і тому він не зміг мені повідомити, що відправляє лише один саджанець в такому стані. І тому може мені повернути гроші за те, що не прийшов.
І або якийсь я можу вибрати навіть дорожчий штамб, і він мені відправить. Ну, я сказала, щоб він повертав мені гроші, тому що якби штамб <clears throat> сам по собі був би в гарному стані, то я б ще подумала, <clears throat> такий самий фері би ще, можливо, є, було в нього, то я б замовила. Навіть із доставкою вже ладно буде, було б в мене два фері, і якраз би в мене на дві клумби оці було б одинакові троянди, це дуже гарно виглядає. Один і той же сорт. Ну, так як саджанець поганий, я йому написала, що ось така ситуація <clears throat> з цими приростами, цими молодими почками, прокинувшися, бруньками, що вони всі посохли, ось вони вже обтрушуються, вони сухі. Так, стовбур зелений. В принципі, ще якась надія є, але невелика. Я його замачу в коренеутворюючих речовині, туди додала різапон 1%, до речі, додала сюди. Буду висаджувати, що зробити. Отут у мене буде перша посадка штамбової троянди проходити. Вибрала центр, там, де лопата торчить, центр клумби, і буду зараз садити. Підняла свій level в посадках штамбових троянд, подивилася там спеціалістів на ютубі, як садять правильно з троянди, то вони радять робити ямку великою, так, щоб була заглублена ця коренева шийка, там, де є щеплення, десь на сантиметрів 5. Наскільки я зрозуміла, ну, це як всі ми зараз і садимо ці троянди, то на сантиметрів 5. Ну, так воно десь виходить в мене. Та трошки попадала земля. Потім вони радять садити з наклоном десь 45 градусів, ну там 45-60 якось виходить, щоб потім було зручно її пригибати. У мене ж там невисокий, ну все рівно так буду робити. І ця коренева шийка, там, де місце прививки, і оцей пеньочок, там, де зрізають шипшину, то пеньочок цей повинен дивитися в землю, а коренева, ну, ця щеплення повинно бути зверху. Ось так кладеться, щоб не виламати цю прививку. І оце саму ямку, щоб було потім в майбутньому легше було пригинати, то треба робити рихлою землею, щоб вона тут була таке рухома частина цієї, така рихла земля, і рухалася добре коренева в цьому місці, то я зробила частину торфу, частину землі і частину перегною. Так, ну, приблизно в рівних частинах зробила. І ще ну, звичайної землі. Оце все перемішую. Ще трошки пісочку навіть додала. І агроперліт у мене був трошки, теж його сюди намішала.
Щоб було таке рихла земля, ну, і поживна, звичайно, з перегноєм буде. І буду цим все буду садити, заливати, як звичайно, лише під вуглом її садити буду. А потім візьму кілочок і поставлю, вирівняю її зверху. Покажу, як уже буде. Ну, заливати. Це, я думаю, саму технологію посадки розповідати, показувати не треба. Це займе час і гігабайти пам'яті в телефоні. <laughs> Тому покажу вже, як посадила. Ось так я посадила, ще не прив'язувала. Зараз я його прив'яжу до кілочки. Ну, таке кілочки-палички я сюди встромила. Може, знайду такий більш плотненький кілок. Поки так, зараз я його підв'яжу і покажу вже результати. Ось так прив'язала так поки що. Тряпочну не хотілося, тому що в мене собака бігає, може її побачити та почати тріпати. Взяла таку непомітну, як на мене, вірьовочку стареньку взяла. І зараз трошки ще полю. Я перед цим, як садила, я залила відро кореневина з кореневином, з різапоном. Ну, ось так, зараз зальється, трошки ще намочиться, щоб добре промочило, і буде воно вже в землі прийматися. Обрізала зверху теж все, як я вважаю, зайве. Можливо, ще треба обрізати, але мені шкода і страшно, якщо чесно. Ну тут таке, оце може ще обріжу, щось оце не подобається мені. Я ж кажу, тут не так. Не знаю, кажу, воно таке сухе. Що з нього буде? Я якщо такі саджу вже в землю такого стану троянди, вони в мене не приживаються весною. Може, осінню ще якийсь є шанс. Зараз поміряємо штамбик. Отак. Зараз поміряємо штамп. 60 сантиметрів. Угу. Десь так. 60 сантиметрів, як казав продавець. Зараз набереться потрошку і піду далі садити інші рослини. Справедливості про Ростислава Шмарова, що ці перед цим, як купляла спрей троянди Ростислава Шмарова, ну, весною, це може 2 тижні тому я їх висаджувала, то вони відходять всі.
Ну, добре, бачите, оці бордюрні троянди добре, вже навіть такий пагон дав базалку, дивіться. Це троянда, яка була викопана, привезена з Херсону. Незвісно, коли ще викопана, до речі. Бачите, яка базалка. Садила я просто в ґрунт, нічого не додавала сюди. Ось теж його троянда, теж це бордюрка чи почвопокровна. Ну, вже сорти я тут вже спутала все. Потім оце його, це барані. Оце Барбадос спрейка, оце принцеса Сакура, теж так відживає добре. Я, звичайно, дуже високо її оставила, ну, пожадничала. Так, і це ще оце теж два слабеньких бароні, я думаю, це теж не підписаний був. Ну, це як бонус, що ще один, тому що той бароні був слабуватий. Ну, він відходить, бачите, і той, і той.